Залишаю відгук про осушувач повітря Mycond Roomer HEPA двадцять п'ять. Купувала на осушителі крапка ю а. Дякую консультантам, що допомогли обрати його. Отже, купила цей осушувач, так як в мене квартира п'ятдесят квадратних метрів, немає балкону і тут сушиться білизна. Ви можете помітити, до речі, він працює буквально півгодинки, як вже підсох одяг. От, тут дуже видно. Зручний в пересуванні, тому що тут є такі колеса. От, його легко пересувати в різні кімнати, бо я його юзаю не тільки в цій кімнаті велетенській, як ви можете помітити, у мене тут кухня, і коли готую їсти, всі оцей осушувач прибирає весь пар. Тут лежанка собаки, яку я також мила, бачите, можна помітити, ось тут мокре, а тут вже сухе, бо вона підсохла. Використовую, наприклад, в ванні також, дуже зручно. Раз в декілька днів тут є бак, який я зливаю воду, і там не так часто, як потрібно, але промиваю, чищу фільтр. Дуже зручний в керуванні, тут все зрозуміло, юзельний, прикольно виглядає. Зараз я от поставила якраз таки сушку білизни і якраз сушиться білизна. Тихий в роботі, ви бачите, тут індикатор є, який світиться зараз. Якщо у вас е, сильна вологість, наприклад, то він буде світитися червоним, що в мене відбувається в ванні. Тому рекомендую, класна річ.